Всім привіт! Шановні друзі! В цьому випуску Довбик опинився в центрі уваги одного з найкращих англійських клубів. Сергій Ребров знову змушено вніс зміни в заявку збірної України. Алонсо може очолити легендарний клуб Англії. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній захисник збірної України Артем Федецький поділився думкою про виступ київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» у Єврокубках. Експерт вірить у те, що ці команди зможуть набрати очки у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Федецький чекає від українських команд змістовну гру у матчах із грандами європейського футболу, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. У чотирьох матчах до основних етапів Єврокубків «Динамо» та «Шахтар» зуміли набрати лише один бал на двох. При цьому українські команди не забили жодного голу. Артем Федецький вважає, що підопічним Олександра Шовковського та Маріно Пушича буде складно битися за плей-офф турнірів, але забиті голи та перемоги ще будуть. Колишній захисник збірної України вважає провалом виступ двох грандів УПЛ у Єврокубках. Проте Артем Федецький вірить, що в наступних турах Ліги чемпіонів та Ліги Європи ситуація може змінитись на краще. Як мінімум, вдасться забити, а максимум отримаємо якісь очки. Зазвичай проти серйозних клубів нам нема на що розраховувати, але це може стати переломним моментом. У цих матчах і нічийні результати будуть позитивними. Іноді проти грандів простіше отримати результат з ігрового погляду, ніж проти середняків, пояснив Федецький. «Динамо» зустрінеться з Ромою в Італії у наступному турі Ліги Європи. «Шахтар» чекає на протистояння з «Арсеналом» у Лізі чемпіонів. У грецькому «Олімпіакосі» незадоволені форвардом збірної України Романом Яремчуком. Футболіст не може знайти оптимальне місце на полі та майже не забиває. Тренер «Олімпіакоса» розчарований грою українця, повідомляє «Спорттайм». Роман Яремчук не зумів стати кумиром уболівальників грецького «Олімпіакосу». Він перейшов у цей клуб минулого літа з бельгійського «Брюге» за 2 мільйони євро, але забив лише один гол у шести поєдинках. На полі українець виглядає не так упевнено, як у другій половині минулого сезону, коли він виступав на правах оренди за іспанську «Валенсію». Головний тренер «Олімпіакосу» Хосе Луїс Менділібар незадоволений не лише грою Романа Яремчука, а й діями українського форварда на полі. Футболіст часто потрапляє до офсайдів, не може зрозуміти установки наставника і часто програє індивідуальні єдиноборства. Яремчук уже отримав попередження від наставника щодо своїх дій на полі. Українця попросили більше намагатися на тренуваннях та максимально викладатись у кожному матчі.
В Олімпіакосі ще вірять у те, що Роман зможе стати зіркою команди. Наставник Байєра Хабі Алонсо має варіант опинитися в АПЛ. За ексклюзивними даними Тодо Фічагес, керівництво Манчестер Юнайтед хоче запросити на посаду головного тренера 42-річного керманича Байєра. Планують зробити це вже влітку 2025 року, коли завершиться поточний сезон. А якщо в МЮ Еріка тен Хага звільнять раніше, то планується тимчасово призначити виконувачем обов'язків Руда Ван Ністелроя. Нагадаю, окрім Манчестер Юнайтед, у послугах Алонсо зацікавлений мадридський Реал, який бачить у спеціалісту майбутню заміну Карло Анчелотті. Хосеп Гвардіола має великі плани в Манчестер Сіті. Як повідомляє інформаційний портал Ель Національ, 53-річний фахівець готовий залишитися в англійському гранді, але лише за умови, що клуб підпише двох зірок – Джамала Мусіалу з Баварії та Родріго з Реала. Гвардіола дуже високо цінує талант обох футболістів і тому хоче мати їх у своїй команді. За трансфер обох доведеться заплатити понад 200 мільйонів євро, тому з цим у Манчестер Сіті можуть бути проблеми. Однак, якщо керівництво містян виконає прохання Гвардіоли, то він підпише новий контракт із клубом. Сергій Ребров знову змушено вніс зміни в заявку збірної України. УАФ на офіційному сайті повідомила, що в жовтневих матчах не зможуть зіграти ще два футболісти: голкіпер Реала Андрій Лунін, вірусна інфекція, та вінгер Андрій Ярмоленко отримав ушкодження. Тому замість них тренерський штаб викликав воротаря Шахтаря Дмитра Різника та лідера Полісся Олександра Назаренка. Для нього це дебютний виклик до збірної України. У матчі сьомого туру АПЛ Челсі вдома приймав Ноттінгем Форест. Поєдинок завершився в нічию з рахунком 1-1. На 88-й хвилині, коли Михайло Мудрик готувався до виходу на футбольне поле, коли між гравцями відбулася сутичка. Марк Кукурелья спочатку жорстко зіграв проти гравця лісників, а вже згодом в іспанця так само влетів Ніко Вільямс. Так що іспанець збив з ніг Енцо Мареску. Одразу вже після цього епізоду Лівай Колвіл влетів заступитися за одноклубника, і у цей момент розпочалася суперечка між гравцями. Михайло Мудрик у цей момент підійшов і почав заспокоювати гравців разом з іншими партнерами. Манчестер Сіті і Ліверпуль проявляють інтерес до гравця збірної України. За інформацією Фічагес, англійські гранди зацікавлені у послугах лідера Шахтаря Георгія Судакова. Вказується, що Ман-Сіті і Ліверпуль відправляли своїх скаутів на матч Ліги чемпіонів з Аталантою, щоби переглянути гру 22-річного півзахисника. Команди АПЛ продовжують зберігати інтерес до українця, якого вважають перспективним талантом.
Італійській Ромі буде складно зберегти у складі форварда збірної України Артема Довбика. Українець адаптувався у серії А та регулярно відзначається забитими м'ячами. За прогресом Довбика в Італії слідкує відомий англійський клуб, повідомляє Daily Mail. Контракт 27-річного форварда із Ромою діє до літа 2029 року. Італійський клуб заплатив Жироні за Довбика 35 мільйонів євро, але наприкінці сезону вовки зможуть вигідно продати футболіста. До нього цікавиться одна з команд англійської прем'єр-ліги. Ліверпуль шукає заміну Мохамеду Салаху, який влітку 2025-го піде з клубу на правах вільного агента. Одним із гравців, які замінять єгипетського футболіста, може стати Артем Довбик. Керівництво червоних стежить за кар'єрою гравця, який став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії минулого сезону. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!